Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Олег Мудрак, псевдосухар, 35 років, з Києва, гнав крізь життя під гучний рок та запалював серця всіх людей навколо. Майор, командир першого батальйону окремого загону спецпризначення НГУ «Азов». На війні з 2014-го. У 2022-му боронив Маріуполь та Азовсталь. Серце Сухаря зупинилось 21 лютого 2023 року через наслідки полону та катувань. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Микола Кравченко, псевдокрава, 25 років, з Харківщини. Працював на залізниці, захоплювався автомобілями, був щирою, доброю та відкритою людиною. Брав участь у ООС. У 2022-му боронив Україну в складі 92-ї окремої механізованої бригади, нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни». Загинув 6 вересня 2022 року на Харківщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Юрій Орищенко, капітан, 54 роки, з Житомирщини. Займався підприємництвом, мав власну баню, був цілеспрямованим і відповідальним. З 2018-го брав участь у ООС. У 2022-му захищав Київщину в лавах 72-ї окремої механізованої бригади. Загинув 13 березня 2022 року біля села Мощун. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.